Слава Богу, брати і сестри. Хочемо ще заспівати псалом. Знаєте, на цьому світі є багато людей і багато імен, і імен, які мають силу і владу. Но хочемо заспівати за те ім'я, яке є вище всіх імен. І за владу, яку це ім'я має вище всіх влад на цій землі. І це ім'я нашого Господа Ісуса Христа, в якому Писання, про що Писання говорить, немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало би нам спастись. Правда, брати і сестри? Тому будемо завжди, знаєте, <clears throat> не просто знати це ім'я, а бути сином величного Бога нашого Ісуса Христа.
Хочу я завжди хвалить ім'я Ісуса, в цьому імені є прощення гріхів, імена усі померкнуть, та живе ім'я Ісуса, бо своєю кров'ю Він гріхи обмив, бо своєю кров'ю Він гріхи обмив. Ім'я Ісуса чудове це ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса маю я життя. В цьому імені знаходжу щастя й радість, в цьому імені є спокій для душі, сила імені святого всі хвороби переможе, подарує серцю вічний мир святий, подарує серцю вічний мир святий. Ім'я Ісуса чудове це ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса маю я життя.
Слава Богу!